Тут у нас трьохрічні дерева сливи сорту Топ Хіт. Минулого року врожай був дуже слабенький через дуже холодну весну. І ми бачимо результат цього, що ми маємо дуже багато ось таких однорічних великих приростів, які практично на яких майже квітка не заклалася. На тих коротких, які утворилися минулого року, тут повністю закладена квітка, вони цього року будуть давати врожай. Тобто при формуванні сливи в такому випадку ми повинні видаляти, можливо, на пеньок, такий 5 см, пеньок 5, 8, 10 см. Тому що тут можуть бути навіть, ну, десь якась квіткова брунька може бути. Але їх треба видаляти, тому що вони йдуть в ріст вверх, висоту, і вони затінюють нам середню частину крони. Повністю йдемо видалення. Коротких ми не рухаємо. Тут ми будемо цього року мати врожай. Надіюся, що цього року він буде гарний, не такий, як був минулого року. І ось цей провідник, знову ж таки, якщо б то була яблуня, ми б в ніякому разі її б не вкорочували. В кісточкових ми можемо вкоротити на зовнішню бруньку і також піде приріст тут, і тут підуть від неї ось такі гарні гілочки. Все, що йде на загущення, все, що йде всередину крони, ми викидаємо. Таких коротких не вкорочуємо, там є квітка. Всі довгі робимо, вкорочуємо на пеньок. Цих дві гілки, вони вроді би є близько 20 см. Ну, поки що вони нехай цього року відплодоносять. На слідуючий рік котрусь з цих гілок, скоріше всього, що цю ми видалимо, а ця залишиться як скелетна гілка першого порядку. Ось такі гілочки, коли в нас йдуть, утворюють такі роги, я стараюся їх не лишати, видаляти і лишати тільки одну гілку. Але знову ж таки, тут ми маємо квітку, і можна цього року ще на ній отримати врожай і перевести на цю гілку. Це пішло всередину крони, це задовга гілка. І отут маємо короткі гілки то залишено на плодоношення. Цю гілку ми видаляємо, а цю я залишаю. Ця гілка відплодоносить. Ми її можемо через літом, наприклад, після збору врожаю викинути і залишити ось цю гілку. Тим самим ми освітлюємо крону, сюди сонце буде краще попадати, і знову ж таки будемо мати гарну закладку молодих гілок. Тут, ну, більш-менш середня частина крони досить непогана є. То, що йде всередину, ми забираємо, вкорочуємо, але не все повністю викидаємо, тому що тут ми бачимо, гарні плодушки залишилися, ми будемо мати врожай. І що ми бачимо?
Та гілка пішла пряміша, ця гілка пішла, схиляється. Ось цей провідник ми забираємо і ми пробуємо вивести нову, вирівняти відповідний провідник. Ця гілка, вона під гострим кутом пішла. Ми її забираємо і тут надіємося, що цього року піде гілка під прямим кутом. Ну, це є такий принцип формування сливи на плодоношення. Тут той самий принцип є, той самий принцип. Тут ми бачимо, так само є короткі гілки з закладкою квітки, є великі довгі гілки, які утворилися в результаті недостатньої кількості плодів, а підживлення йшло досить непогано, тому що вважалося, що врожайність буде висока. І ми в результаті маємо то, що треба викидати. О, тут будуть плоди, ми його залишаємо, тут вкорочуємо. Що тут у нас далі йде? Знову ж таки, всередину крони, всередину крони. І тут буде тертя. Ми вкорочуємо, все решта. Тут йде середина крони, і тут йде всередину крони. Ми забираємо, йде освітлення. По цих вкорочуємо на плодоношення, викидаємо, викидаємо, вкорочуємо і йде вкорочення. Тут крона більш-менш нормальна є. Тут ми видаляємо конкурент провідника. Пішло всередину, тут йде вкорочення. І от що ми тут маємо. З одної сторони ми бачимо, що є досить непогано закладений врожай, але гілка і провідник майже однакової товщини. Плюс йде під дуже гострим кутом. Можна лишити отримати врожай пізніше, але він достигає в вересні, тоді вже пізно обрізкою робити. То в кінцевому результаті все одно нам треба зробити так, щоб цю гілку забрати. Ось будемо мати заміщення тут чи тут. І тут йде освітлення, і ми будемо мати на слідуючий рік, цього року літом, отакі короткі пагінці, які будуть закладати безпосередньо квіткові бруньки. Той самий варіант тут. Випрямляємо крону, трошки задовгі конкуренти, ми їх просто-напросто вкорочуємо. Це є така обрізка, це є на плодоношення сливи.